Дівчата, це люкс, це люкс. Подаруночки від Єви отримали, а тепер тестуємо. Аналог рум'яшок від NARS. Побачила в дівчинки в Тіктоці, і я просто повинна була це спробувати. Вони мають давати sunset ефект, і я дуже його люблю, тому перевіримо. І фіксатор для макіяжу. Я завжди казала, що це повніший бред, якщо чесно. Но якщо в Тіктокі кажуть, що це не бред, значить, треба попробувати. Він такий прям aesthetic-aesthetic. І мій любимий пензлик із Temu за 48 гривень. Якщо ви підете зараз в Єву, то ви побачите, що такий самий 199 по акції. Дивіться, яка красота. Отак навіть і не скажеш, що вони дають якийсь sunset ефект. Але, дівчатки, я вже встигла попробувати. І це просто отвал фляги. Скажу одразу, вони дуже пігментовані, ну і, звісно, чутка пилять. Тому набираємо трошечки. Але я буду набирати більше для того, щоб вам на відео було видно, хоча б, що я його наношу. Бо камера з'їдає макіяжик. Боже, я цьому пензлику готова оди о любви петь. Боже, як це гарно, дівчата. Зараз протестуємо, і я покажу вам при денному світлі в кінці відео. Просто капець. Да, я нанесла багато, але я нанесла для того, щоб ви побачили, що вони дають якийсь ефект. Понятне діло, що в житті я не наноситиму скільки його. Може, і наноситиму, як мені захочеться взагалі-то. Що ви мені зробите? Нічого. Оце настоящий UGC контент, а не ваші вилизані відео. Те то чудо техніки. Як його хоч наносить? Девочки, какая-то херня. Я дуже надіюсь, що вам видно при денному світлі краще, як вони виглядають. У них холодний підтон, і вони дуже круто виблискують. Кому треба артикул на пензлик, пишіть.